2011 рік. Джексонвіль, Флорида. Поліція заарештовує хлопчика, якому щойно виповнилося 12 років. Його звинувачують у вбивстві першого ступеня, злочині, за який дорослі отримують довічне. Це Крістіан Фернандес. Його історія почалася задовго до цього дня, з жахів, які пережила його мати. Коли вона була дитиною, її зґвалтував власний батько, якому на той момент було 25, а їй 12 років. Так вона народила Фернандеса. Бруд і байдужість супроводжували його з перших років життя. У 2 роки він блукав вулицями, поки бабуся вживала кокаїн у мотелі. У 8 пережив сексуальне насильство від двоюрідного брата, а трохи пізніше побиття від відчима, які ледь не коштували йому ока. І от тепер, у березні 2011 року, загибель його маленького зведеного брата Девіда стає точкою неповернення. Прокурори вирішують судити дитину як дорослого. Але що сталося тієї ночі насправді? І чому навіть медики вважають, що трагедії можна було уникнути? Адже мати Фернандеса, Біанела Сусанна, чекала майже 8 годин, перш ніж звернутися за медичною допомогою для непритомного малюка. Сьогодні ви почуєте допит 12-річної дитини, але чи було це справді злочином, вирішуйте самі. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть у коментарях свою думку про цю справу.
Тобі зараз 13? О, гаразд, то тобі 13 років.
You're 13 years old.
Мені 12.
Okay, all right.
12. Добре. Я хочу пояснити тобі так, щоб ти зрозумів, добре?
So I want to explain these to you to where you can understand them. Okay, I'm going to read it to you, and then I'm going to explain it to you what it means, and then you can let me know if you understand it or not.
Я зараз зачитаю тобі це, а потім поясню, що це означає, а ти вже скажеш, чи розумієш ти це чи ні, добре?
Okay?
Ага.
So what this says is this is your constitutional rights, okay?
Тут сказано, що це твої конституційні права, гаразд? І ось що вони означають, коли я тобі їх читаю.
And this is what they mean when I read it to you, okay? It says you have the following rights under the United States Constitution.
Написано, що згідно з Конституцією США ти маєш такі права. Перше говорить: ти не зобов'язаний давати показання чи щось говорити.
The first one says you do not have to make a statement or say anything. Do you understand what that means, Christian?
Чи розумієш, що це означає?
Ні.
Okay.
Це означає, що ти не повинен говорити зі мною, коли я з тобою розмовляю.
This means you don't have to talk to me when I talk to you.
І ти не зобов'язаний мені нічого розповідати, нічого казати.
And you don't have to tell me anything, and you don't have to say anything, but you can say something.
Але ти можеш щось говорити. Це лише означає, що ти не зобов'язаний цього робити.
It just tells you that you don't have to. Do you understand what that means? So read it again.
Розумієш, що це значить?
You do not have to make a statement or say anything.
То прочитаю ще раз. Ти не зобов'язаний давати показання чи щось говорити.
So that means you don't have to talk to me, but I want you.
Це означає, що ти не зобов'язаний говорити зі мною, але я хочу, щоб ти зі мною говорив.
Okay. The next one says anything you say can be used against you in court. Do you know what that means?
Ага.
Наступне. Будь-що, що ти скажеш, може бути використане проти тебе в суді.
Okay, that means if anything that you tell me today, it can come back Up later in court.
Чи розумієш, що це означає?
Okay, do you understand what that
Ні.
Це означає, що все, що ти мені розкажеш сьогодні, може згодом знову згадатися у суді.
means? Okay, yes? I need you to say yes. Okay. <laughs> The next one says you have the right to talk to a
Розумієш, що це означає?
Ага.
Ти маєш право поговорити з адвокатом для отримання поради перед тим, як давати будь-які показання чи відповідати на будь-які запитання, і мати адвоката поряд під час будь-якого допиту.
lawyer for advice before you make a statement or before any questions are asked of you, and to have the lawyer with you during any questioning. Which that means is you can have a lawyer with you while I talk to you, but you don't have to. It says that you have that right, that you can have one.
Це означає, що адвокат може бути з тобою, поки я з тобою говорю, але це не обов'язково.
You understand what that means? Okay. The next one says if you can
Ага.
Наступне.
afford to hire a lawyer, be appointed for you any question if you wish.
Якщо ти не можеш дозволити собі адвоката, його призначать тобі безкоштовно.
That means if you don't have money for one, which I know you're 12, so that would be your mom's, responsibility for the lawyer for you.
Тобі 12, тож цим буде займатися твоя мама. Якщо грошей немає, ми надамо тобі адвоката. Розумієш, що це означає?
If you don't have the money for one, we
Ага.
І останнє.
give you one. You understand what that means?
Якщо ти почнеш відповідати на запитання, ти можеш у будь-який момент припинити і попросити адвоката.
The last one says if you do answer questions, you have the right to stop answering questions at any time and consult the lawyer.
Це означає, що під час розмови зі мною ти можеш зупинитися у будь-який момент.
That means while you're talking to me, you can stop at any time,
Добре? Розумієш, що це означає?
Ага.
okay, and ask for a lawyer.
Я просто хотіла, щоб ти зрозумів.
Do you understand what that means?
І мені потрібно, щоб ти підписав тут, що ти все зрозумів.
I just need you to sign here that you understand them.
Ага.
Пам'ятаєш, я питала тебе про маленького Девіда.
I asked you about little David.
Правильно казати Девід чи Дейв?
Is David or David?
Девід.
Девід твій молодший брат, так?
David, okay. And David is your little
Так. Думаю, йому 2, але, можливо, скоро виповниться 3.
So tonight you were home.
Отже, сьогодні ввечері ти був вдома. Ти казав, що у січні він травмувався, так?
In January, he got hurt, right?
Так.
And he had broken his leg, little David.
Зламав ногу. Маленький Девід.
Так.
І як це сталося?
And how did he break his leg in January?
Займався йогою.
Йогою?
Yoga.
У якій кімнаті ви були?
And what room were you guys in?
Ви разом з ним живете в одній кімнаті?
Ні. Він завжди йде спати до мами.
Okay. Okay, so he sleeps with your mom.
Отже, він спить із мамою, а ти, 5-річний брат і 4-річна сестра ділите кімнату.
And you and your 5-year-old brother and your 4-year-old sister all share a room. Okay.
Так.
So, y'all were in your room.
Тож ви були у своїй кімнаті, робили йогу?
Okay.
Так.
For y'all watching, what exactly happened that day in January?
Дивились якесь відео чи що? Що саме тоді сталося в січні?
Я зігнув йому ноги.
Гаразд, як саме?
Okay, like how? Can you show me? I mean, you probably can't.
Можеш показати?
Flexible, but like, how did you do his legs?
Мабуть, ти не дуже гнучкий. Але як ти це зробив?
Щось схоже на індійську позу.
Індійська поза?
Like the Indian stand?
Тобто ти завів ноги йому за голову?
So, like, did you put, like, the legs behind his?
Чи як?
На підлозі я завів його ноги за голову назад.
Were y'all watching that on TV or something?
Це ти таке по телевізору бачив?
Ні.
А де ти таке побачив?
В книзі.
But who else was in the room when that happened?
Хто ще був у кімнаті, коли це сталося?
Тільки я і він.
Тільки ви двоє?
Just y'all two? Mm-hmm. Where was your mom at?
А де була ваша мама?
Думаю, відвозила мого брата до школи.
Okay.
І що сталося?
So what happened?
Ти зробив це навмисно?
When you, but you can show him with the doll.
Можеш показати на ляльці, як це було?
How
Він сидів ось так, а ти поставив його ноги.
he was sitting like this, and then how did you do with the legs so we can understand how?
Можеш показати, щоб ми зрозуміли, що сталося?
Я зробив. Ось так.
Ти назад відштовхнув ноги?
And then what else did you do?
Ось так.
Ти чув якийсь звук хрускіт?
And did you hear a snap or something?
Що ви маєте на увазі?
Звук, ніби ноги зламались.
Did you?
Так, я чув дивний звук.
So how long was it before your mom got home?
Скільки часу минуло, доки мама повернулася?
Думаю, кілька хвилин.
Що ти сказав мамі, коли вона прийшла?
Сказав, що ми займались йогою.
So how long did he cry for?
Як довго він плакав, поки вона не прийшла? Довго?
Time?
Коли твоя мама відвезла його до доктора?
When did your mom take him to the doctor?
Думаю, того ж дня, але не впевнений.
And did someone from the Department of Children and Families?
І чи приходив хтось із департаменту у справах дітей і сім'ї поговорити з тобою?
До моєї мами, так.
Yeah. And what did you tell them what happened?
І що ти їм сказав про те, що сталося?
Що він неправильно упав.
То мама сказала тобі так їм сказати?
Is that what your mom told you?
Так.
Чому вона сказала тобі сказати саме так?
That? Why didn't she just tell the truth?
Чому ти просто не сказав правду? Вона боялася, що ти потрапиш в біду?
She was afraid you were going to get in trouble.
Так.
Отже, після того випадку йому наклали гіпс, так?
So after that happened, he got a cast and stuff.
Ага.
And then tonight, you guys were in the room, just you and David?
А сьогодні ввечері ви були тільки ти і Девід, а інші брат і сестра були в кімнаті?
Was your other brother and sister in there?
Ага. Ні, думаю, що лише я був з ним.
Okay. And what happened tonight?
І що сталося сьогодні ввечері?
Because I know originally you said that he fell off the bunk bed, but that wasn't true, correct?
Бо я знаю, що спочатку ти сказав, ніби він упав з двоярусного ліжка, але це неправда, так?
So that was a lie.
Ніби він неправильно впав.
Okay. So tell me what really happened tonight.
Отже, це була брехня. Гаразд. Тоді скажи, що насправді сталося сьогодні ввечері.
Я дав йому нести коробку.
You put him to carry books?
Ти дав йому нести книги?
Okay, what kind of books?
Які книги? Вони великі чи маленькі?
Такі тонкі, багато штук.
Добре.
Okay, so he had books in his arms, and then what happened?
Тож у нього були книги в руках. І що далі сталося?
Вони впали на нього, коли він їх ніс. Впали на його голову.
Як вони впали?
How did they fall?
Отак, бо він робив те, чого я не міг.
So he never fell off the bunk bed?
То він не падав з двоярусного ліжка?
Ні.
No. Okay. So he never hit his head on the bed.
Він бився головою об ліжко?
Ні.
Okay. Did you push him tonight?
Ти штовхав його сьогодні?
Головою у ліжко?
No, did you do anything for his head to hit anything tonight?
Ні, я маю на увазі, чи ти зробив щось таке, щоб його голова вдарилась об щось сьогодні ввечері?
Ми просто бавилися і відносили книги, і потім я знайшов його. Потім я забрав у нього всі книги, і він ліг спати.
Але він не міг отримати такі травми голови тільки від книг.
Well, he didn't get those head injuries just from books. So that's why
Ось чому. Ось чому ми знаємо, що це не вся історія.
we don't know the whole story, because that can't happen from just books.
Це не могло статися саме так. Розумієш? Це неправда.
You know what I mean?
Правда ж? Це нормально.
That's not the truth, is it?
Мені просто треба знати правду. Так само, як ти розповів правду про випадок у січні.
It's okay. I just need to know the truth.
Ти добре робиш. Я знаю, що казати правду важко.
So, just like you told me the truth about January, and you're doing a good job.
Ти сам раніше сказав, що це важко. Але правда – це правильно, так?
I know it's hard to tell the truth because I know you said earlier it's hard to tell the truth.
І саме це ми повинні зробити. Тож скажи мені трохи більше про те, що сталося сьогодні ввечері, і на цьому ми закінчимо.
But the truth is the right thing, right?
Але мені потрібно знати точну правду.
Yeah? And that's what we need to do.
То, що саме сталося з Девідом сьогодні ввечері.
So just tell me a little bit more about what happened tonight.
Ми просто переносили книги.
Але було ще щось цього вечора.
There's something else that happened tonight, because earlier, I know that you told all the officers and everybody
Я знаю, що ти сказав усім офіцерам, що він ліз по драбині. Але це не так, правильно? Можливо, він ніс книги, і вони впали йому на голову.
that he climbed the ladder on the bed and fell, but that wasn't the truth, was it?
І тоді він пішов спати? Це правда чи ні, я маю знати.
Okay.
Отже, якщо ти скажеш мені, як він отримав ці травми, це дуже допоможе йому і нам.
Just like probably carrying the books and falling on his head.
І тоді правда буде відома, і тобі більше не доведеться це приховувати, бо ти вже розповів.
And you don't have to worry about hiding that inside anymore, because you already told us.
То що сталося сьогодні ввечері?
So what happened tonight? We'll just start over, because it's okay.
Почнемо спочатку. Це нормально.
I'm not angry with you or mad at you or anything.
Я не злюсь і не серджусь на тебе. Нам просто потрібно знати правду.
So you don't have to be scared. The door's open and we're just sitting in here, just me and you.
Тобі не треба боятися. Двері відкриті, ми просто сидимо тут, я і ти. Я не хочу, щоб ти боявся.
You don't have to be scared. There's nothing to be scared of.
То що саме?
So
Ми просто збирались перенести книги.
is that what your mom said?
Це те, що мені скаже твоя мама?
Не знаю.
Okay. So
Добре, я ще раз перепитаю, що сталося із Девідом сьогодні вночі?
Він впустив книги.
that's not.
Це не те, що сталося насправді. Зроби глибокий вдих.
Just take a deep breath.
Все буде гаразд.
It's just time to be honest.
Якщо ти будеш чесним, все буде гаразд.
And everything's going to be okay. But you have to be honest with yourself, too.
Ти маєш бути чесним із собою також. І тобі треба бути чесним заради маленького братика.
And you need to be honest for little Davey's sake. Because David's not feeling so good.
Йому зараз дуже погано. Він заслуговує, щоб ти був чесним, бо потім я піду до мами також.
He deserves for you to be
Я не думаю, що ти цього хочеш.
So I'm going to give you the opportunity, okay?
Я даю тобі можливість. Просто допоможи мені, добре? Гаразд. Зроби глибокий вдих.
And tell me, when you and David were in the room together tonight,
Коли ти і Девід були в кімнаті сьогодні ввечері, що сталося? Розкажи мені, добре? Розкажи, що сталося сьогодні.
just tell me what happened.
Скажи правду, і тобі більше не доведеться брехати.
Tell me the truth, and that way you don't have to lie anymore.
Не доведеться вигадувати історії.
You don't have to make up stories.
Гаразд? А якщо ти скажеш правду, що ще залишиться розповісти, так?
Okay? And if you tell the truth, well, what else is there to tell, right?
Я не серджуся на тебе за те, що ти брехав раніше, бачиш?
Чого ти боїшся? Мама щось зробила з Девідом?
Ні.
Добре, тоді ти щось зробив?
Ага.
Добре. То що ти зробив із Девідом сьогодні ввечері? Розкажи мені, що сталося. Ти почуваєшся погано через те, що сталося сьогодні ввечері.
Так.
Чим ти його вдарив? Ти його вдарив чимось по голові?
Ага.
То що сталося?
Я штовхнув його в книжкову полицю.
Де стоїть ця книжкова полиця?
Перед ліжком моєї сестри.
У неї звичайне односпальне ліжко чи дитяче?
Дитяче.
Добре, тобто з матрацом від ліжечка?
Ага.
Чому ти штовхнув його? Скільки разів ти його штовхнув у полицю?
Двічі. І ще потягнув.
Що ти при цьому сказав? Можеш пригадати? Кричав на нього. Що саме сказав?
Я нічого йому не казав.
Тож, полиця стоїть на підлозі чи підвішена на стіні?
Стоїть на підлозі.
Можеш показати на ляльці, як ти його штовхнув у полицю?
Якось так.
Він заплакав чи ні?
Так, він плакав.
Він знепритомнів чи заснув?
Ага. Я відійшов після того, як двічі вдарив.
Тобто після двох ударів він одразу заснув?
Так.
Це все, що сталося сьогодні ввечері?
Ага.
А звідки тоді стільки крові в кімнаті?
Тому що я тягнув його до ліжка.
То ти його тягнув у ліжко?
Так, я тягнув його.
Як довго він був у такому стані, перш ніж ти сказав мамі?
Я точно не пам'ятаю. Я намагався не розказувати їй.
Щось іще? Чому ти так розлютився на нього?
Я не злився на нього.
Ти просто в цілому був злий?
Ага.
Що робила твоя мама, коли це сталося?
Не знаю. Може, кудись їхала.
Вона була вдома чи ні?
Я не впевнений, де вона була.
Отже, коли це сталося, її вдома не було.
Ага.
Ти зателефонував мамі одразу після того, як це сталося?
Ні, спершу я зрозумів, що накоїв.
Отже, після того, як ти двічі вдарив його об полицю, він одразу ліг?
Так, я його відніс. Він дихав.
І що було, коли мама повернулась?
Вона його вмила і переодягла.
І вона плакала?
Ага.
Як ти зараз себе почуваєш?
Я почуваю себе погано.
Зрозуміла. Тобі краще через те, що ти поділився зі мною правдою.
Do you feel better about telling me what happened?
Ні.
Чи вчинив би ти інакше сьогодні ввечері, якби міг?
Що ви маєте на увазі, коли кажете інакше?
Маю на увазі, ти б його не бив?
Ага.
Ти зазвичай б'єш брата, коли злишся?
Did you usually hurt your brother when you?
Ні, зазвичай я його не б'ю.
Okay. Were you mad at him when you did the Indian thing?
Ти злився, коли робив ту індійську позу в січні.
Ні, я не знав, що можу зламати йому кістку.
Я говорила з лікарями, і вони попросили спитати, чи було щось ще сьогодні, крім того, що ти сказав, що ти двічі вдарив Девіда головою в полицю, і він знепритомнів та заснув на підлозі.
So, I talked to the doctors, wanted me to ask you, if anything else had happened tonight besides, I know you told me that you were thinking about stepmom and you got angry and you pushed little David into the bookshelf by his head two times.
У нього є інші травми, тому вони хочуть знати, що ще могло бути.
Нічого іншого. Я тільки штовхнув його обличчям.
That's the only thing.
Я не чіпав його живіт чи ноги.
Ти знав, що зробив щось погане?
Did you know what you did was wrong?
Ага. Так, коли зрозумів, що я зробив. Спершу я не думав, що це погано. Я думав про себе, а не про нього. Коли зрозумів, стало неприємно. І він все ще у лікарні?
Так, він досі спить.
І що лікарі кажуть? Коли він має прокинутись?
They said
Лікарі кажуть, що сподіваються, він прокинеться.
they're hoping that he's going to wake up.
Якщо не прокинеться, значить.
Значить, що він вже ніколи не прокинеться?
Так, якщо не прокинеться, значить, що вже все.
Yeah, if he doesn't wake up, doesn't.
Як ти почуваєшся через це? Так буває, коли отримують такі травми і втрачають свідомість.
That happens when people get injuries like that and they pass out.
Не знаю, чи можна це назвати непритомністю, але коли люди втрачають свідомість, і тоді очі можуть бути такими, ніби дивляться на тебе, але насправді не дивляться.
Well, I don't know if you say pass out, but they go unconscious and their eyes will do that sometimes, where it just kind of looks like, looks like they're looking at you, but they're not really awake.
Не виглядають так, наче сплять, але й не так, наче не сплять.
So, but I know what you're saying.
Як ти сказав, ніби десь в іншому місті, так вони й виглядають.
They're not really, they don't look like they're asleep, but they don't look like they're awake.
Ага. Він був таким ще зранку.
Можна я тебе запитаю?
Так.
Чому ти штовхнув його двічі так сильно?
Не знаю. Навіть не знаю, чому взагалі штовхнув.
Was he still standing up from the first push?
Після першого разу він ще стояв?
Так, він стояв і ще був притомний.
Добре.
Well, I think I'm going to go talk to your mom.
Думаю, я піду поговорю з твоєю мамою. Я маю сказати їй правду, добре?
And I want to tell her the truth, okay?
Можливо, краще, щоб вона почула її від тебе.
But maybe I'll talk to her in a few minutes and I'll come back and get you, okay?
Я зайду до тебе через кілька хвилин.
You okay?
Суддя постановив, що відеозаписи заяв Фернандеса під час допитів не можуть бути використані як доказ, оскільки хлопець не розумів, що означає відмовитися від своїх прав Міранди. Фернандес визнав себе винним у ненавмисному вбивстві та побитті за обтяжуючих обставин і отримав ювенальні санкції, замість того, щоб постати перед судом як дорослий. Йому висунули звинувачення у вбивстві свого двохрічного зведеного брата, а також у сексуальному насильстві над своїм п'ятирічним зведеним братом. Він перебував у виправному центрі для неповнолітніх правопорушників Сайпрес Крік у Леканто, штат Флорида. Перебуваючи у в'язниці, Фернандес продовжував навчання, отримував когнітивно-поведінкову терапію, спрямовану на вирішення травм, і, за словами тих, хто з ним працював, демонстрував ознаки реабілітації.